В чому цінність біткоїна? Це те, що я часто чую від своїх знайомих. В ньому ж немає ні фізичних об'єктів, нічого подібного, але його ціна продовжує йти вверх. Що з ним робити, як та й навіщо його взагалі купувати? Ну і як на цій дивомонетці можна взагалі заробити? Чи можливо це все скам 21 століття і краще свої доляри приберегти під подушку і тримати на якийсь інший випадок? Мене звати Юрій Бішко, і я торгую біткоін вже декілька років, і я особисто бачу, як красиво росте його ціна. У цьому відео поділюся, в чому ж полягає його справжня цінність, які у нього перспективи та чому його реально варто придбати як справді цінний актив. Почнемо з того, що біткоін створили як противагу фіатним системам. Що ж не так з традиційними фіатними системами, такими як долар, євро, британський паунд? Все дуже просто. Банки можуть друкувати валюти в необмежених кількостях. Це призводить до інфляції, девальвації, ну і врешті-решт наші інвестиції та заощадження втрачають купівельну здатність. Це, можна сказати, ще одна форма податку, який уряд обкладає нас. Наприклад, в 2020 році під час пандемії ковіду США почали друкувати долар дуже багато і буквально за рік-два збільшили кількість грошей на 40%. Ці гроші, відповідно, нічим не були забезпечені. І що сталося? Правильно, сталася велика інфляція по всьому світу. От перед вами графік купівельної спроможності долара. І замітьте, що за 100 років по факту купівельна спроможність долара впала на 99%. Тобто, якщо ви відкладали би в доларах на якусь там для нащадків, для старості і тому подібне, все би з'їла би інфляція. На відміну від цього, біткоін має встановлену чітку кількість, а саме 21 мільйон монеток. Це робить його похожим на цифрове золото, але з певними технологічними моментами, що вам не треба як золото нести в мішку, тому подібне. Ви можете всі свої біткоїни зберігати в себе на телефоні, що є дуже зручно. Ну і в довгостроковій перспективі, якщо, не дай Боже, буде крах фіатних систем, обмежена кількість біткоїна буде робити його ще більш цінним і буде допомагати йому по факту виконувати функції золота. На момент запису цього відео ціна біткоїна складає 64 тисячі. Ціна біткоїна продовжує рости, як і інвестиції людей, які вдало його купили. А ви б могли би бути серед них. Другий аспект, чого люди люблять біткоін, це незалежність від урядів та банків. Ви хоч пробували колись відправити, я не знаю, там 100 тисяч доларів кудись по світу, чи навіть 10 тисяч доларів кудись по світу? Ну це ж нереально без договору про надання послуг, без оплати податків, без комплайнсу, хто ви такі. А в бітку в будь-який момент, скільки хочете, аби було здоров'я.
Щастя, здоров'я.
Також дуже важливий момент по урядах країн. А якщо от ваш уряд вам скаже, що ви якийсь не такий, заблокує всі рахунки, забере усі гроші у вас.
Юля, верніть гроші, які ви вкрали в українців.
Ви розумієте, що таких людей на цій планеті може бути багато, що бояться цього. І вони навіть якусь невеличку частину свого капіталу можуть перевести в біткоін. Але розумієте, якщо це є там 8 мільярдів людей на цій планеті, Кожен по чуть-чуть, ну і докупи це буде серйозна сума. Також ні один уряд не може надрукувати біткоін і не може зупинити транзакцію. Якщо ви відправили, наприклад, своєму там другу, товаришу чи будь-кому біткоін, ніхто не зупинить транзакцію. Тобто це дуже важливо, особливо в країнах, де є великий рівень корупції чи політичної нестабільності. Якщо ви готові скористатися цими унікальними можливостями біткоїна, заробляти у сфері криптовалют і отримати всі переваги від цього цифрового золота, я підготував для вас безкоштовний практичний марафон про дохід з торгівлі криптовалютою. Ми розказуємо і показуємо буквально все, як почати займатися торгівлею криптовалютою, як зробити свій перший план та стратегію, як розібратися в емоціях, також психологія трейдингу. Ну і звісно, ми даємо допомогу всім тим, хто хоче вийти на криптовалютний ринок. Приєднуйся і дізнайся, як заробляти прямо зараз. Також біткоін стає популярний не тільки серед звичайних людей чи айтішників, а й великі корпорації починають його купляти в свої стратегічні резерви. Наприклад, там Tesla, MicroStrategy, BlackRock. Також багато країн купляють біткоін на свої резерви. Самі перші, хто це почав робити, саме Сальвадор. Ну і повторюю ще раз про інфляцію. Всі зараз уряди по всьому світу мають величезні борги і друкують дуже багато грошей. Чи це Європейський Союз, Британія, Японія, Корея, США, Канада, Австралія. Майже всі мають дуже великі борги. І через ці борги вони будуть далі друкувати свої гроші. І в цей момент ті активи, які мають обмежену пропозицію, звісно, що вони будуть хорошою противагою, бо ви зможете зберегти своє майбутнє. Це як золото. Ви купили злиток золота, нормальні люди не планують на ньому заробити, планують тільки зберегти свій капітал і оцю цінність, яку ви маєте. І ще один важливий момент, який я хочу ще раз наголосити, це про безпеку біткоїна. Приклад Павло Дуров, який в одному інтерв'ю сказав, що він тримає тільки біткоін, що він нічим не володіє, бо він не хоче, щоб уряд заблокував його активи і мав це як можливість шантажувати його. Є ще один такий відомий чувак, особливо в англомовному світі, це є Ендрю Тейт. Він дуже сильно говорив про те, що чоловікам треба бути сильним, він хейтив фемінізм, і за це що відбулося? Його закенселили. Тобто в Британії в нього закрили рахунки, закрили YouTube-канали, закрили Instagram-аккаунти. Тобто чувак в один момент був великим підприємцем, багато його знали. І через те, що він говорив те, що комусь не подобалося, його взяли, заблокували усюди. Не було рішення суда. Ну добре, якщо він якийсь такий поганий, ну давайте рішення суда, посадіть його в тюрму, що він порушив той чи той закон, образив когось. Але ж цього не було. І таких людей, як Дуров, Ендрю Тейт, по всьому світу є дуже багато.
Які не довіряють урядам. І ви розумієте самі, чому їм не варто довіряти. Я не буду ні про що натякати, але хотілося би сказати деякі моменти. А якщо ви комусь не сподобається і хтось на вас щось напише і заблокує ваш рахунок, що ви будете робити? А якщо ви якась відома людина і на вас можна впливати, вас можна шантажувати, що ви тоді будете робити? Як ви будете зберігати свій капітал? Чи будете ви хоча б якусь частину свого капіталу, невелику, я не кажу там 100%, ну хоч 10%, диверсифікувати, щоб ні одна держава, ні один уряд не міг вас заблокувати? Якщо відповідь так, то ви вже маєте розуміти, в чому цінність біткоїна. Але ви повинні розуміти, що біткоін – це тільки початок. І якщо ви хочете розуміти, як максимально заробляти на криптовалюті, дивіться наші топ-відео з трьома найкрутішими варіантами, як заробити на криптовалюті. І дізнайтеся, які стратегії використовувати, щоб точно заробляти і не втрачати. Дивіться прямо зараз.